Доброго всім здоров'я, друзі! Розміщена на електронному сайті Президента України петиція щодо узаконення для населення України збирання мертвої деревини без будь-яких дозволів, такої як сушняк, повалені дерева, хмиз і порубкові залишки, за вісім днів від оприлюднення набрала понад чотири тисячі голосів з двадцяти п'яти тисяч необхідних. Це дуже приємно вражаючий результат. За умов такої активності ми за півтора місяця наберемо необхідну кількість голосів. Такі результати, друзі, вже дають впевненість, що наше звернення таки попаде на розгляд до президента. Проте у багатьох є сумніви, що воно буде підписане. Врешті-решт, кожен має право на свою думку. Але перш ніж висловлювати або написати її, потрібно хоча б прочитати коментарі, щоб зрозуміти, що запропоновані нами зміни до деяких законодавчих актів цілком підтримуються переважною більшістю громадян. Мало того, люди вірять в справедливість і вимагають її. То навіщо розсівати сумніви? Краще приєднуйтесь до руху, підтримайте його і не розмірковуйте, тому що ця справа спрямована на поліпшення життя кожного селянина. Чи ви маєте щось проти? Напишіть про це в коментарях. Навіть якщо петиція і не буде підписана, про що має бути обґрунтована відповідь, то це не кінець світу. Ознайомимося, вивчимо, обговоримо і, повірте, буде новий план дій. Ми не зупинимося на півшляху. Знаєте, коли ореш город, мусиш його до кінця виорати, до останньої борозди. Так і тут будемо йти до самого кінця. Всі посилання на матеріали ви знайдете під цим відео. Підтримайте, друзі, нашу петицію, приєднуйтесь до руху, розповсюджуйте інформацію в своїх соціальних мережах і зауважте, що ця ініціатива від людей. До наступних зустрічей!